А знаєте, друзі, як виглядає перемога для української влади? Зараз я вам розкажу на основі останніх законів та законопроєктів, які прийняла українська влада. Почнемо з того, що вони готують для народу. Сьогодні депутати Верховної Ради підтримали законопроект, за яким запропонували підняти військовий збір для фізичних осіб з півтора до п'яти відсотків. Військовий збір для юридичних осіб один відсоток, запропонували п'ятнадцять відсотків військового збору від вартості купівлі нового авто та запропонували встановити п'ять відсотків від е, військового збору з продажу нерухомості. Ну і, звичайно, підняли акциз на паливо. Це те, що зроблено для народу. Ну а тепер що ж зроблено для влади? Кілька днів тому було прийнято закон про підвищення заробітної плати помічникам депутатів з вісімдесяти до ста тридцяти тисяч гривень. Окрім цього, сьогодні в першому читанні прийняли законопроект, згідно якого легалізували корупцію. Тобто корупціонер може сплатити штраф, от його взяли вже за жопу, його не садять в тюрму. Він сплачує штраф, здає свого напарника і його відпускають. Він собі спокійно може йти далі дерибанити бюджет. Отож, у підсумку маємо, що українська влада робить все для того, щоб народ оплачував війну, а вони в цей час продовжували розкрадати гроші і не несли за це ніякої відповідальності. Ну і хіба це для них не перемога? А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.